Усіх вітаю! Короткий огляд даної Шкоди Октавії. Це автомобіль 2005 року випуску з двигуном 1,6 MPI. Простий надійний двигун. Автомобіль має 226 оригінального пробігу, без жодних підфарбувань по кузову. Звичайно, десь кудись є невеликі сколи, які закапані фарбою. На жаль, потрібно з цим миритись, адже якісь невеликі пошкодження виправляються тільки фарбуванням. Так, зафільмую по капоту, тут є невеликі нюанси. Ось раз. І по крилі другий нюанс. Чистенько, рівно працює автомобіль. Салон в збереженому стані. Кермо, сидіння, немає жодних недоліків. Зараз зафільмую роботу двигуна. Ось так рівно працює двигун, без жодних посторонніх звуків. Поставили в Голландії трошки більше акумулятор, кришка є в багажнику. Ця, що закриває акумулятор. Так, двигун 1,6 MPI. Тут є в нас такі пари, це норма для цього двигуна. Але, як бачимо, при знятті кришки нічого не помінялося, двигун працює рівно.